Коли народжується дитина, особливо якщо вона перша в сім'ї, перша онука, бабусі починають, як правильно, як садити, як годувати, як пеленати і так далі.
Як немовляті можуть нашкодити поради родичів? Що робити, коли дитина погано їсть? Як правильно її годувати? Ці та безліч інших питань обговорювали у парку «Центральний» в Ірпені. Із нагоди Міжнародного тижня підтримки грудного вигодовування тут провели масштабне пізнавальне сімейне свято.
Цікаво дізнатися нову інформацію, цікаво, щоб дітки поспілкувалися між собою. Всім задоволені, всім вдячні за таку організацію в такі тяжкі, за такі часи, тяжкі за організацію таких подій. Це дуже круто.
Усі присутні могли знайти справу до душі. Займалися йогою, гралися, малювали, фотографувалися та спілкувалися на різноманітних лекціях. Розвінчували міфи та стереотипи. Новоспечених і майбутніх мам навчали тонкощам грудного вигодовування.
Ми часто бачимо, що мама прикладає дитину ось таким чином. Голівка туди западає, да? І мама не може прикласти, дитина десь там теж губиться.
Народжувати мені за 2 тижні. Прийшла підготуватися про ГВ, дізнатися, як це правильно робити, які бувають нюанси, як правильно налаштувати післяпологове годування.
Цей захід для ірпінців організував Міжнародний медичний корпус.
У нас ще будуть деякі локації в Ворзелі і в Бучі, це 7 і 8 серпня, так що всі, хто нас будуть бачити і чути, запрошуємо на цей захід. Буде дуже цікаво, отримують дуже багато корисної інформації, практичних навичок.
А служба у справах дітей та сім'ї Ірпінської міської ради з нагоди Міжнародного тижня підтримки грудного вигодовування передала ірпінським матусям дитяче харчування.
Дуже радісно бачити в нашому місті, в одному місці таке скупчення мам з малесенькими дітками, з колясками. Я завжди кажу, що я захоплююсь жінкою, тому що тільки жіночий організм може з нуля створити цілу людину. І класно, що є організації, які займаються підтримкою цих жінок і цих діток.